Ну і так, добрий день. Казав, я не буду знімати, як я там що розбираю. І нема смисла. Я вже сам процес не покажу, а так, вже скажем, коробка пуста. Це ще осталась ось задня передача, що не помиляюсь. Теж під заміну тут. І вона, і зуби з'їджені, і там подшипник чи що там всередині, ну, менше з тим. Коробка у мене, звісно, вбита. О, ця крильчатка її побило. Походу, це ж подшипника ні одного ролика нема. Коротше, подшипники повністю розфігачені. І тут. Ну, все. Чого я дивився, як я розбирати в Ютубі теж туди-сюди. Там відео дядько, коротше, один тако збоку залазить сюдою і виймає <coughs> вперед туди. Оцього вторинний вал, по-моєму, да. Перш вперед туди виймає. От. Тут стакан стоїть, і в ньому підшипник. І воно, типу, виходить в нього гарненько туди вперед, виймає через верх, все good. Ну, скажу так, в кожного по-різному. Кожен старається, щоб зробити швидше і легше. Ну, але навряд ли <clears throat> у мене так не вийшло. Я навіть <clears throat> більше можу сказати. Там той підшипник. Підшипник то я вже склав, звісно. Все сюди. Оце він у нього вилазить той вал разом з оцим підшипником. Ось цей вал. Ось він. Разом з цим підшипником. Я його викручував болтами і ще й вистукував, він не йшов. Тобто, про що там розказувати, щоб витягнути його разом, я ще не знаю, як я його виб'ю. Звідси, ну, поміняти треба. Перш знімав проміжного вала. Ось. Відкручував гайку. Гайка в мене була оця, що накручується зі сторони планетарки. Вона б ще відкручена була. Я ж кажу, я не знаю, як воно там що робило, але була відкручена. Потім, ну, перш витягнув цього вала, потім вже виймав ось цього. Коробка в мене, звісно, це перша шестерня, перша задня, по-моєму. Ну, тут всі шестерні практично під заміну. Це третя, п'ята. Теж тут з'їджено. Ой. <clears throat> Це четверта, друга. Ну.
Це четверта, по-моєму. Ну, вона одна суцільна, але теж з'їджена. Ну, блін. На цьому валові практично все. Та ще й ось дивлюся, вже тут зуб косий, <coughs> цей витертий, аби ще вал, ну, мабуть, ще й вала прийдеться міняти, ну, повністю. Подшипники я взагалі мовчу, всі під заміну, там таке, коротше, що ось на проміжному цьому валові. Я кажу, первинний на нього, не знаю, як він там теж. Ой, тут мало що живе осталось. Пару шестерень живих і все. Все під заміну. Підшипники, я кажу, як воно там що робило, я навіть не знаю, блін. Ну, поки так, зараз буду знімати, перечисляти, що мені треба, буду замовляти. Може, хто буде дивитися, хто замовляв, напишіть, де замовляти краще і по якості, які краще. Китай не хочу. Білорусь не знаю, принципіально не хочу. Чи в нас що є, може хто що підкаже. Ще що є, може, в продажі, що можна купити. Ось так.